Доброго дня. Сьогодні ми маємо 20.04.2022 року. Сьогодні у нас 26-й день війни. І вирішили ми показати деякі моменти, які, скажімо, звернулися до нас волонтери. Хлопці займаються тим, що намагаються допомогти нашому ЗСУ. От з такого приводу, значить, є блок управління коптером. От такий він, такий маленький. І є такий от моніторчик. Моніторчик китайський, прикольненький такий, невеличкий, розбирається дуже так цікаво, але ж є момент в тому, що не зовсім зручно цим всім користуватися, якщо ви, наприклад, там, дійсно воєнний, і це швидко треба вирішити якісь питання, випустити коптер, подивитися, зробити розвідку, дізнатися, що як, і якщо там лежати там чи сидіти, можливо, да, і класти перед собою, можливо, да, в принципі, це зручно. Але якщо десь стояти, десь трошки бігати, рухатися, можливо, десь ховатися іноді, да, щоб вас не помітили, то важливо цей прилад мати таким портативним і зручним, скажімо, використанні, щоб руки були вільні, щоб можна було дійсно все класно бачити і коригувати коптером, і надавати вірні координати для нашої для наших хлопців, які стріляють дуже швидко і далеко. <laughs> Не буду вимовляти. От. Тому, скажімо, звернулися до нас, ми робили такі прилади для самого коптеру, щоб зверху камера могла знімати, тому що недостатньо було однієї камери, яка була на коптері, на жаль, немає коптеру. Но, скажімо, то не таке важливо, важливо більш ця річ, на мою думку, тому що зараз я вам це покажу чому. От. Якщо я казав, воно лежить перед вами, ви можете безумовно відкрити. Ну, такий от непоганий, це дійсно моніторчик такий, він так відкривається класно. От я покажу, все тут чудово, тобто не попадає світло, тобто немає якихось там бліків. От, і ви бачите, в принципі, на екрані все як треба. От. І якщо воно все лежить перед вами, ви сидите там чи, можливо, лежите, то воно нічого. Ну, якщо вам от взяти його перед собою стоячи, то трошечки тримати одною рукою і управляти коптером дійсно незручно.
Ми розпрацювали, скажімо, такі моменти, свого роду такі кліпси, які швидко збірні, тобто одна чіпляється просто, отакі от відповідна частина чіпляє. Тут є місце вже, все передбачено. Можна прикрутити просто звичайним там болтиком, і все на тому, все нормально. Вже є річ, яка постійно може тут бути. І, скажімо, зробили ще отаку от кліпсу. От, вона швидко так само знімається. Передбачена тут зарядочка, тобто так само все передбачили. Ну, зараз воно все в білому кольорі, тому що для того, щоб ви побачили дійсно, як воно виглядає. Принаймні, якщо є бажання, вона знімається, тобто ми просто знімаємо цю кліпсу звідси, треба, ми її ставимо. Ну, якщо вона вже постійно у вас, скажімо, в роботі йде, то вона постійно тут тримається і знімати її по факту і не треба. Можливо, складати, скажімо, цей блок управління, от, і просто-напросто там ховати, куди його треба. От, такий момент. Ну, якщо ми вже працюємо, якщо нам треба виходити і відпрацювати, скажімо, координати, то ми зробили ще отаку от, значить, річ, яка просто швидко ставиться от на монітор. Для чого це? Зараз все побачите. От вона швидко зробилася, поставилася. Ви берете отакий от собі ланцюжочок, там у вас він є постійно. Все це окремо може, так бачите, розбиратися, ховатися. І якщо ми отак от вже стали, от воно в нас тут висить. Ми бігом чіпляємо кліпсу отак сюди. Все, в нас все тримається. Розгортаємо наш монітор і вперед можемо двома руками спокійно працювати. Все бачите, що де знаходиться коптер, бачите, скажімо, на екрані все, що треба. І от у нас все воно стоїть, все воно тримається. Нікуди воно не дівається, нікуди воно не вискакує, бачите, плотненько. Принаймні, якщо вже треба буде, скажімо, швидко, так знов-таки, чи пробігти кудись, ви можете все тримати, воно у вас не тікає. Чи вам треба просто зупинитися, скажімо, і це розібрати, ви бігом це розбираєте, знімаєте швиденько, все складаєте швиденько, таким от чином, ховається і побігли, скажімо, куди треба. Для того, щоб виконувати далі наступні завдання і допомагати нашим ЗСУ. Так що, якщо вдруг треба буде, скажімо, відносно таких самих приладів, можливо, у нас вже є відпрацьовані моделі. Якщо, наприклад, трошки у вас воно інше, можемо просто скоригувати і зробити, скажімо, ну, для ваших, тому що є, скажімо, блоки управління такі, що тут можна зробити, наприклад, під телефон, тому що є так використання нормальних телефонів, можна так само з таким самим приладом, тобто він під'єднується просто, і тут зробити, скажімо, таку підставочку, де ви ставите просто свій телефончик і от управляєте вже їм, так само, як монітор виходить, це є телефон. Ну, а якщо все ж таки таке або трошки більший варіант, то, будь ласка, звертайтеся, будемо допомагати, будемо робити. Слава Україні! Героям слава! На все добре!